Часть втора, вот я розібрав повністю АВР. Це хорошо, що він розбирається отак от не дуже сложно. Обратіть внимание, вони знали, куди вони це висилають. Бачите? Бачите, да? Значить, дивіться, в чому. От зараз пытаюсь переключити. Нічого в мене не виходить. Таке ощущение, що оцей шток, він заклиняний. Так даний АВР попрацював один день. А якщо ви це ставите на квартиру, на всю, а якщо ви не шарите в цих ділах і зникло світло, це опасна тема, ребят. Будьте уважні з цими АВР-ками. Я не знаю, можливо, дорожчі краще, але он в мене є знайомий, написав мені щойно, я в прямому ефірі був, що купував і дорогі, теж вони не особо класні. Так що зараз розберу, подивлюся, чому ж він не переключається, що з даним штоком.